Розв'язка, яку робить будівельне управління номер 1, це є від Леонтовича до Хорватської по вулиці Шевченка і плюс розв'язка, яка зв'язує вулицю Шевченка і вулицю Городоцьку. Вона була колись в планах, але до цього ніколи не доходили руки. Зараз ми це зробили. Якщо за кошт Європейського банку по Городоцькій все, в принципі, рухається більш-менш нормально, то роботи, які ведуться по Шевченку, і це наші міські кошти, надзвичайно складна ситуація, тому що казначейство постійно блокує кошти. Дякуючи візиту Міністерства фінансів, вдалося минулого тижня 3,5 мільйони пропустити. Ще 3,5 мільйони має пройти. На цьому тижні ми очікуємо, тому що терміни стоять достатньо жорсткі, щоб ми до кінця листопада виконали весь основний об'єм робіт. Це надзвичайно важливо. Техніка є, люди є, тільки щоб казначейство нас зрозуміло.